Вас вітає громадська організація «Освітній діалог». Чи знаєте ви, що таке договір і як правильно його укладати? Чи підписували ви коли-небудь трудовий договір? А якщо ні, то чи означає це, що ви перебуваєте у трудових відносинах? Ми рідко замислюємося над такими питаннями, вважаємо, що це справа виключно для юристів. Договір – це не просто набір слів, це гарантія вашої безпеки, це документ, що визначає ваші права, обов'язки і захищає вас від неприємних ситуацій. А ви впевнені, що завжди укладаєте договори правильно? А чи знаєте ви, що від того, що записано в документі, який ви підписуєте, часто залежить ваше майбутнє? Ми поговоримо про це детальніше на нашому вебінарі «Все про договори. Юридичні аспекти для викладачів і керівників мистецьких шкіл», який відбудеться другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині на платформі Zoom. Ми розглянемо всі нюанси укладання трудових і колективних договорів, а також розберемо важливі моменти, що виникають при укладанні договорів про надання освітніх послуг з учнями та їх батьками. Ви дізнаєтесь, як уникнути юридичних помилок під час укладання договорів, які можуть призвести до серйозних наслідків, як правильно оформити трудові відносини з сумісниками та які пункти повинні бути у договорі з учнями та їх батьками, щоб не тільки не порушити закон, а ще й отримати податкові пільги на навчання. Отже, не пропустіть шанс. Реєструйтесь за посиланням на нашому сайті та фейсбук-сторінці і доєднуйтесь до нашого вебінару. Запрошуємо!